Добренький раночок. Відкрила я сушилку, тому що я її на ніч виключала, зараз включила знову. Попробувати, що вийде. І якраз от такого, як мені треба, прив'яленого інжирчику, такий, що медочок звідти витікає. Боже, яка смакота! Слухайте, вам не передать. Бачите? І дивіться, що я буду робити. Він зараз охолоне. Це я частинку дістала, такі меншенькі, знаєте. Він зараз охолоне, я буду вакуумувати. У мене кульочки є, вакууматор дуже хороший. Ай, зачепилося. Ну і в цьому, дивіться, в сушилці осталися оці, що я вчора ложила, гляньте, як мед витікає. Вже можна діставати. І положила ще, тому що оце було пробний варіант. Пробний варіант, яке воно вийде, тому що я, я з інжиром перше. А це, бачите, оці помідорки, що я е, сушила, чіпси робила. От вони такі от вийшли. Вони тверденькі, вони як чіпсики, хрумають. І ще дивіться, з листочків інжирних я зробила чайок. От такий зробила чай, як крупнолистовий чорний чай. Он кружка стоїть, ну зараз мені нема часу, тому що у теплицю біжу і ще поїду на нову почту. Ще прийшов один смаколик мені, люди. Отаке, отака сушилка у мене суперова. Е, тут можна інжири, тут рибу, тут м'ясо, тут знов щось солодке. І в мене двадцять лотків, так як я розказувала. двадцять лоточків, дуже зручно, не треба по десять разів. Е, вони стоять, бачите? Дві стопочки. От, і стоять, я поставила в мийку ще, он, у посудомийку поставила, щоб мені помилися. Тому що воно ж приліпає, знаєте, то щоб не шкребти під краном, то я собі в посудомийку. Отакий результат. Садіть, вирощуйте інжири, вихолоне, і я завакумую. Кажу, он вакууматор, он це. І положу в морозилку. І коли я захочу, я собі дістану. Я буду робити, може, навіть на два менше, бо це багато на один раз. Ну, побачу зараз. Воно ще тепле. І вже треба оці знімати. Отаке. А зараз біжу в теплицю, мені ще треба... Я вчора вирвала, може вам показувала, бурячки. Оце циліндра моя, це в теплиці, а це Пабло вишньовий, такий вишньовий, вчора вечором помила. Гляньте, дуже хороші, що ті, що ті, темні.